десять років тому всі робили сайти. п'ять років тому кожен бізнес вважав, що йому просто необхідно зробити Інстаграм. Зараз це приходить у ТікТок. І насправді я цим задоволений, тому що всім треба розвиватися у діджитал просторі. У цьому відео я розповім про те, як просувати свій бізнес за допомогою діджитал маркетингу. А у кінці відео я розповім про найефективніший інструмент, який ще є і безкоштовним, і ще у ньому зараз дуже мало конкуренції. Тож додивіться це відео до кінця. У мене немає жодного сумніву, що у вас буде TikTok. Можливо, для себе, можливо, для дитини, можливо, для вашого бізнесу, але точно буде. І це тільки питання часу. У цьому відео я не продаю ідею TikTok або, наприклад, YouTube, я просто ділюсь своїм досвідом, як людина, яка останні шість років займається діджитал-маркетингом. А висновки ви робіть самі. Якщо ми кажемо про TikTok як споживача контенту, то це не критично, чи є він у вас, чи ні. Але якщо ви хочете завести свою бізнес-сторінку або свій TikTok, де ви будете продавати послуги або товари, то насправді вам треба якомога швидше починати робити свій аккаунт. Для чого? Щоб ви якомога швидше допустили всі помилки та виправили їх. Щоб ви якомога швидше зрозуміли, як працювати з цією платформою. Навчилися робити класний контент, зрозуміли, куди треба вкладати гроші, зрозуміли, як класно знімати та монтувати відео. Бо з часом вам треба або займати лідерську позицію, або просто наздоганяти своїх конкурентів. Це саме стосується і Ютуба, тут методи приблизно однакові. Щоб мати постійних клієнтів, вам у будь-якому разі треба рекламуватися. Саме так ми зможемо отримувати увагу глядачів на нашому продукті або наших послугах. І так само ми зможемо казати їм про наші новинки або про те, чим ми відрізняємося від конкурентів. Якщо у вас якась нова послуга чи товар, то вам треба просто про це розказати і розрекламувати, щоб люди хоча б дізналися про вас і про ваше існування, про ваш продукт. Якщо ви, наприклад, рітейлер і продаєте чийсь інший товар, наприклад, це айфони, самі айфони рекламувати, звісно, не треба, але треба рекламувати вас, що саме у вас найкращі ціни, що саме у вас найбільша лояльність, найкраще обслуговування, щоб люди хотіли купувати тільки у вас і зрозуміли, навіщо їм це треба. Якщо ви, наприклад, виробник товару і працюєте у сегменті бі ту бі, і ваш товар продають рітейлери, вам також буде дуже корисно робити контент про ваш товар та продукт, розповідати, який він класний, стимулювати людей його купувати і підіймати попит на ваш продукт. І через це ви зможете і підвищити ціну, і через це у вас буде збільшуватися замовлення серед посередників. Якщо за допомогою діджитал-маркетингу ваш товар буде просто змітати з полиць ваших посередників, то також вони у вас будуть його частіше замовляти та у більшій мірі. Навіть хліб можна купити просто в магазині під домом, а можна в пекарні. І там, і там хліб, але ми будемо склонні до чогось конкретного, тому що є бренд пекарні, ми розуміємо, що вони власне його виробляють. Ми розуміємо, що у них, скоріш за все, свіжий хліб, що вони знаються на хлібі, коли вони не продають там тисячі позицій, а продають там тільки п'ять позицій хлібу. Зробіть так, щоб про ваш товар або послугу кричав весь інтернет, щоб у вас була класна інстаграм-сторінка, класний тікток, класний ютуб канал. Вам не обов'язково насправді робити саме свій ютуб канал. Зробіть так, щоб кожен блогер розповідав про вас та ваші послуги. Зробіть так, щоб будь-який глядач українського контенту знав саме про вашу компанію. І блогер, і таргетована реклама, і ваш власний контент, який, наприклад, у Тіктоці може просуватися органічно. Також, пам'ятаєте, я казав про суперефективний інструмент, та ще й безкоштовний, який допоможе просуватися вашому бізнесу. Цей інструмент – це YouTube Shorts. Я знімав про це окреме відео, подивіться його, буде посилання в описі. Якщо ви вже ведете соцмережі, наприклад, Instagram, знімаєте туди Reels, ви також ці відоси можете публікувати в TikTok. І так само ці коротесенькі відоси ви можете публікувати в YouTube Shorts. Тільки нещодавно, першого лютого, YouTube підключив монетизацію для YouTube Shorts. Це означає, що YouTube буде органічно просувати ваші відоси для того, щоб там вставляти свою рекламу. А ви, в свою чергу, можете користуватися тими великими переглядами YouTube Shorts та у коментарях залишати посилання на ваш сайт або на купівлю вашого товару. Навіть можна зробити набагато простіше. Взяти вже готовий контент з TikTok та Instagram і просто завантажувати в YouTube Shorts. Вам це нічого не коштує, тому що це дуже просто, але це дуже ефективний інструмент. Хай блогер в TikTok танцює трендовий танець саме в худі вашого бренду. Хай фанат Авторіо побачить огляд на авто із США саме на вашому YouTube каналі. Або на каналі блогеру, але з вашою рекламою. Блогери також хочуть рекламувати ваші товари. І це найкращий спосіб залучити аудиторію. Відеомаркетинг працює так, що людина отримує і візуальний контент, і аудіальний. А також, коли знайоме йому обличчя, блогер радить скористатися якоюсь послугою, то з цього є набагато більше довіри, аніж того, що це якась таргетована реклама. Насправді я останні пару років вже кажу, що треба зараз заходити в TikTok, зараз заходити в YouTube. Чому? Ну тому що це завжди буде актуально. Чим більше ви чекаєте, тим послуги становляться дорожче, для вас це стає важче. Наприклад, до мене звертається клієнт і каже, я хочу там такий YouTube канал. Ми бачимо на ньому сто тисяч підписників. Зареєстрований він там у дві тисячі дванадцятому році. Там завантажено, наприклад, вісімсот відосів. Але людина очікує приблизно такий самий результат, але там за три-чотири місяці. Дорогенькі мої, так не буває. Якщо людина десять років фігачила контент і робила YouTube канал і назбирала сто тисяч підписників, в цьому є якась закономірність. Ми ж не зможемо з вами зробити ці вісімсот відосів за три місяці, і вони точно не відпрацюють так ефективно, як ті відео, які були зняті давно, коли було ще менше конкуренції, Коли було ще менше контенту і глядачі охоче на вас підписувалися. Зараз ситуація змінюється. Набагато складніше залучити навіть з того самого перегляду саме підписку. Та сама ситуація у Тіктоці, коли мені показують, дивись, тут вісімсот тисяч підписників, це наш конкурент, ми хочемо робити такий самий контент, отримувати такі самі цифри. Цей конкурент почав свій TikTok у дві тисячі двадцятому році, зараз дві тисячі двадцять третій. Скільки там відео знято, скільки трендів, скільки залучено підписників, це дуже велика робота. Розумієте, два-три роки тому, щоб набрати велику аудиторію в TikTok, треба було просто знімати. Якщо у нас з'являлися перші українські бренди в TikTok, то люди підписувалися тільки тому, що це прикольно, це класно, вау, цей бренд в TikTok. Зараз всі в TikTok. Зараз людину дуже складно залучити у підписку саме до цього бренду. Особливо, коли у вас йдуть продаж, продаж, продаж. Робіть розважальний контент, робіть цікавий, корисний контент. Давайте людям емоції, і тоді, можливо, вони на вас підпишуться. А з плином часу це буде робити ще важче. Думайте, як користуватися цими офігезними методами діджитал-маркетингу вже зараз. Не плануйте це на багато років вперед. Якщо у вас виникли питання до мене, напишіть їх у коментарях, я обов'язково прочитаю та дам вам відповідь. А також обов'язково підпишіться на цей канал, тут все про діджитал маркетинг. Бувайте!